Да, в мене не було відео по Бедварсу 2 місяці. Тому сьогодні буде. Тому в цьому відео ми зайдемо на Бедварс. Ну, за ці 2 місяці. Я після того відосу майже на Бедварс не заходив. Я навіть в Лунар клієнт не заходив. Може, там якісь обнови вийшли. Да, ось він. Давайте заходимо. Ой, у мене навіть, да, у мене. Ну, по те, що в мене скачується, ви, мабуть, зрозуміли, що мене не буде. І ми зараз прям зайдемо на hypixel, на якому мене не було. Скільки? Ну, теж 2 місяці десь. Навіть більше. Ось у мене останнє відео виходило десь в жовтні чи в листопаді. Це я не пам'ятаю. Да, все, загрузився. Як це було давненько. Я тут не був багато часу. Давайте, у мене навіть цей медалька тут. Та мультиплеєр і hypixel. Не дивіться, що мені пише. А це мене. Ой, ми сюди зайшли. Як це було давне. Ну. Блін, в мене ця рука навіть. Що в мене з прицелом? Що воно так лагає? А. Я навіть забував. Так, давайте спочатку встановимо нормальний РП. Так. Ой, у мене ці РП всі сохранились. Давайте першим разом ми пограємо з моїм кастомним РП. Ну, не прям кастомним. З ізміненним. Да, це все. Це ще мій старий. Давайте пограємо тоді. Давайте з. Як він? Я забув. Вот он, Нексоро. Я пам'ятаю, я обожав цей РП. Сьогодні теж. Так, я навіть не забув. А я на яку кнопку? От, а! Це я ж давно. Так, стойте, мені треба кое-що дізнатись.
Вот он. Crosshair. Вот це. Custom. Present. А такий білий похорош. А чого в мене він, дивіться? А, ні, він білий. Ну, да, в мене такий був. Давайте тоді пограємо. Так, які вийшли режими, поки мене не було. Так, оце все було. Ні, ну тут ні, все було, все було. Тобто нічого нового не додавали. Давайте. Раз, два, три. Я. Що? До речі, скільки я. Зараз ми будемо ще учитися строїться, ПВП-хатись. Надіюсь, це буде не якийсь там профі. Ой, рука ще болить. Я це вспомнив, коли в мене рука болить. Отак, ну я вроді так робив завжди. Та я не пам'ятаю навіть, скільки я купив. Вроді 18 десь. Да. Стойте. Да, я забуваю. У мене завжди. Чого я так странно? Так, як треба застроювати ліжко? Ну, я і професіонал. Хоч мені цього чувака і злили, але в мене одне хп. Давайте тоді купимо золоте яблуко. Я не пам'ятаю, як я його навіть називав. Гапл. Ну, типу Golden Apple. Так, нам щас треба чувака піти зливати. Чувак, я щас построю. А, блін, це ж ліміт тут. А цей чувак совершив фатальну ошибку, купивши собі кольчугу. Як я пам'ятаю, я злився, <laughs> це точно, бо я вообще нубас. Але ми злили одного чувака. А я навіть хз, а що я цю карту так любив? Так, я вроді купив отак от, далі купляв, оце все складав в скриню. Дальше. Ну, я і професіонал. Забудовував ліжко. О! Ой, імбово, до речі, я побудувався. Як сказати, за 2 місяці я навчився будувати ніндзя брідінгом. А він що, лівнув? А, ні, не лівнув. Але в нього кам'яний меч. А де? Та він у нього. Та в нього пінг 2000. Чи це в мене пінг 2000? Я вже вообще не розбираюсь, що з пінгом. Я вроді отак все купляв. Да.
10 стоїть. Я навіть ці ціни позабув. Ну, у мене тут, до речі, плюс в мене все настроєно. Ось як воно має стояти. Це огромний для мене. Ой, як я не злився, ну я і нубасік. Так, вроді треба рашить. Ой, блін, як вони так клачаться, я взагалі так не вмію. Так, чуваки, мені треба накупити на железну броню. О, чуваки, стойте. А навіщо я лестниці купляю? А, щоб клачиться. Я вообще забув. У! У! Я виніс якогось рандома. Оце мій перший клач. Я пам'ятаю, я так навіщо робив. Ну, конечно. <laughs> Бо я нубас повніший. Навіть сьогодні без челенджів. Я собі зробив поблажку. О, чуваки, стойте. Да, ми вже можемо купити по логіці залізну броньку. Якщо воно коштує 12, а не я такий нубас, який в перший раз, а він вже купив. А чого я зразу пішов рашить? Ой, блін, ну я й дебік. Так. Оце що я. Головне, щас не злиться. Насрать. Так, може мені. Та нахер. Я такий нубасік. Та що ти? А що? Аж. Фаєрболи! Я вообще забув, як вони працюють. Ой, я чувака злив. Да, сюди. Він купив мене. О, сюди. Гепель. Вроді я так завжди так купляв. Тому сьогодні ми похилимося. Піднімемося. І буду як якийсь токсик сидіти на криші. Але ми не нубаси, тому що ми професіональні нубаси. Я так як я його витовкнув. Це непогано зараз було. Так, він там хилиться. Ой, не хилиться. А чому мене якийсь абструтінг? А як він мене злив? Мене було майже фул хп. Ну, чи я такий нубас, який вообще не знає.
Як щось прочищу, все чорне. Так, давайте поки зіграємо тоді з іншим РП. Давайте. О, ну і з градієнтом. З градієнтом зіграємо. Я от хз, блін. Я, якщо не пам'ятаю, ну, вроді на цій карті є карти, на яких даються по 3, а є карти, на яких даються по одному. Ну, да. І ця карта вроді відноситься. А, ні. Я просто щось думав, що це карта, яка відноситься до. Ой, блін, я завжди путаю. У мене навіть оцей персик залишився, на якого я нічого не донатив, а просто за оці токени купив. Мене ще цікаво, який в мене фінішер на бетку. Ой. Оце я про. Вот, бачите оці токени. Мені їх дають за те, що я зіграв дві катки і всі катки злив. Ну, понятно, чому я ці катки злив. Так, є ідея. Ой! Оце я професіон. Перевершив свої сили. Но. А куди він побіжав? Так, що я знаю об Бедварсі? Що я на ньому нуб. <laughs> Це, мабуть, все, що я знаю про Бедварс. А як цей бріджинг називається? Ну, це я знаю. А, вроді нуб якийсь. Це що, телі? У, чувачок. Ні, я краще засейвлюсь. Отак от зроблю. А в мене драбинки нема. Але я вроді клашився з драби. Чувак, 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 чувак! Есть! Ми злили. А, молния якась мене. Да, мене якась молния. Але ми злили чуваку бетку. Це наша перша зламана бетка за 2 місяці. Ей, ешкері. О, офігеть, ми щось купили. О, нам ще одне золото. А ми можемо це ще золото накупить? Щас, щоб до мене якийсь ноунейм щас не прийшов і все не забрав. Але до мене не прийде. О, а жовтих. А жовтого нема. Тому його. Надіюсь, нас буде. Надіюсь, а чо? Це челік копіла. Це від чуваків, які копять просто до нескінченності. Так а що? 4? Це вроді мечі, да?
Так, тому поки цей ще чувак робить свій скіл копіла. О, що це? Ви це бачили? Офигеть! Професіонал! Так, оцей ж вроде. О, да! О, у мене якийсь радужний меч. Ладно, ви думаєте, я в майн не грав. Ви, мабуть, це правильно думаєте. Щось мені треба возвращатися і знімати відоси не раз в місяць. Мабуть, це буде катка остання, але нам треба рашить кого? Ой, блін. Рожевого пішли. Так. А, залишився тільки рожевий. Ну, понятно, що я цю катку зілью. Ну, просто неможливо, щоб я виграв рожевого. Ні, це максимум. Я надіюсь, що я йому зараз піду зламаю бетку, а він просто впаде. Так, давайте спробуємо ще отак от будуватися. Там ще якось, короче, странно, але я не буду ризикувати. Злити кам'яний меч. А, ось він. Да, конечно, я злився. Ну просто, подивіться, в нього і прокачана бронька. А я такий нубас, в якого тільки крутий пафосний меч. Да, він желізний. Та, давайте, короче, спробуємо. <laughs> Я бачив, в тіктокі робили якось так. Чувак, ти не приф... Ну, конечно, я зільюсь. Так, але. Ага, а дракончик. Да, тут я був таким дебілом, який не міг знайти цей дракончик, тому я вам зразу його покажу. Вот он. Вот, що він робить? Що таке побідні танці? А, стойте, це ж коли ти виграв. Да. Це коли ти виграєш, ти летиш на дракончика. Все, вспомнив. Ладно. Ми сьогодні зробили феноменальну статистику. Дайте мені золотий м'яч. Мене ограбили. Все, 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 все. Ламін Ямаль понтозер. Ладно, всім пока. Ви що, думали, я прощаюсь? Правильно думаєте. Якщо ти ще дивишся, красава. І постав лайк і підпишись на канал. В кінці відео я тебе прошу. Тоді пока. Блін, а прикольна анімація.